Найголовнішою подією 2015 року представники обласного олімпійського комітету вважають відкриття галереї спортивної слави Житомирщини за участі голови Національного олімпійського комітету України Сергія Бубки. Також було проведено багато заходів, зокрема олімпійські уроки, конкурси, турніри.
Національний олімпійський комітет Житомирської області зробив дуже багато роботи. Ми проводили і в школах, і в університетах, і в садочках олімпійські уроки. Дуже багато було дітей залучено. І дуже олімпійський напрямок у нас це масовий напрямок. Тому дуже багато дітей було залучено і студентів. В принципі, всі завдання, які стояли у нас на 15 рік, ми виповнили.
Основне завдання на наступний рік – це підготовка до Олімпіади в Ріо-де-Жанейро.
Цього року вдвічі більше, 320 тисяч передбачено на фінансування обласного відділення Національного олімпійського комітету з обласного бюджету, тому що ми прекрасно розуміємо, що наступний рік олімпійський ми маємо підготувати.
До Олімпіади готується спортсменка з триатлону, учасниця Олімпіади в Пекіні і Лондоні Юлія Єлістратова.
Сперва это будут длительные аэробные нагрузки, силовые тренировки, а основной базовый период с января по апрель, там будет проделан основной объем нагрузок, необходимых для подготовки ко всему сезону 2016, а ближе с мая будет начинаться подводка к старту, то есть так, чтобы я на пике формы подошла именно к Рио.
Заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута зазначив, Житомирщина має на сьогодні три готові олімпійські ліцензії і висловив сподівання, що їх кількість вдасться збільшити вдвоє, а то й утричі.